восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року подружжя з Харкова В'ячеслав та Валентина приїхали на Закарпаття. Через чотири дні стали волонтерами.
Порадили нам допомогти Комітету медичної допомоги. Це потужна волонтерська організація, яка мала дуже великий об'єм гуманітарної допомоги і не мала робочих рук, щоб все це перебирати. А ми ще із донькою кваліфіковані лікарі, тому наша, наш фах був дуже потрібен в комітеті.
В'ячеслав розповідає, тоді приїжджало багато іноземних ліків, мало хто розумівся на термінології, роботи було чимало.
Каміони із гуманітарною допомогою йшли майже кожного дня, тому ми не могли навіть робити собі вихідні. Це було на такому адреналіні. Ми приїхали із Харкова, в, наші, в наших думках лишилася ця війна і ще літаки над Харковом, ракети, тому ми мусили перебирати щось, щось робити руками, щось робити головою, над чимось іншим думати, щоб не згадувати про ті дні.
Дуже багато якихось моментів я зовсім не пам'ятаю, бо це був такий шок, і ще не перший навіть день, а от уже третій, четвертий, коли полетіли літаки, от тоді вже почався такий провал, коли це витримати було неможливо. І ми не розуміли вообще всього масштабу цього.
До повномасштабного вторгнення Росії Валентина працювала в Харківському авіаційному університеті. В'ячеслав мав власний бізнес. Зараз Валентина на пенсії, живе подружжя неподалік Ужгорода.
В Великих Лазах ми винаймаємо будинок, навіть маємо свій маленький огородик. І ми адаптувались, ми, можна так сказати, нове життя відкрили для себе. Харків – це больна тема для нас, бо в Харкові лишилася моя старенька мама. Вона не захотіла нікуди їхати, її стан міг не дозволяти, вона просто не захотіла лишати. Але за нею доглядає мій молодший брат.
Валентина Травкіна розповідає, у Харкові також залишився їхній з В'ячеславом син із сім'єю.
І те відчуття, що ти покинув рідне місто, а там залишились і близькі, і рідні, і друзі, і знаєте, як наче ти зрадив щось. От, от таке відчуття, ну воно трошки й досі є, але ні, я вже розумію, що там на місці ми б нічого такого не зробили, нічим би не допомогли.
У Комітеті медичної допомоги в Закарпатті волонтери й далі займаються сортуванням ліків, медичного реквізиту, який привозять з-за кордону, і допомагають формувати відправлення на фронт та у прифронтові регіони.
Я так розумію, у всіх таке видіння повернутися до свого, до, до, до воєнного стану. Повернутися. Але ми розуміємо, що такого не буде. Тим більше ми з Харкова, як станеться з Харковом, ніхто не знає. Е, е, у нас і переміни, у нас під час війни народилися онуки, які у Харкові. Звичайно, ми хотілося поєднати нашу родину, але донька в Америці працює.
Якось буде все, все інакше буде, ніж до війни. Тому ми, ми так далеко не плануємо. Ми тепер, знаєте, як буддісти, на п'ятнадцять хвилин, бо все може помінятися дуже, дуже швидко.
Найважче те, що в Харкові діти. Діти, онуки. Це саме важче. І те, що чекаєш закінчення, а воно все не приходить. Оце саме важче.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.